Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні наше відео буде із дачі, і сьогодні на дачу я приїхала сама. Ну як сама? З Лялею. А чому так? А тому що Деня виздоровів повністю, я виздоровіла майже повністю, а Сашу склало. Він тримався найдовше і навіть спав окремо, щоб не заразитися, але все одно в одному будинку. І Саша заразився також. Чи від мене, чи від Дені, не знаю, в общем. Чи то на спільний вірус, чи у нас різні. Но у Саші, в принципі, все точно так же, як в мене, по, я маю в виду, симптомам, але, але в нього все це проходить найважче, тому що в нього температура і в нього ламає все тіло, так як при коронавірусі. Дуже таке схоже. Тому я приїхала сьогодні сама на дачу, тому що я розуміла, що сюди треба їхати срочно. Бо ми хворіли, і так виходить, що майже два тижні пропустили. І я розуміла, що дощі, сонце, тут буде рости бур'ян. І те, що я сьогодні тут побачила, мене просто, ну я в шоці. Я в шоці, і я розумію, що я сьогодні тут буду стояти із сапкою дуже довго і нудно. <laughs> І все я зробити, звичайно, не зможу, тому що для деяких робіт потрібен Саша. От, якщо він, ну, якщо йому стане краще, бо він вчора лежав, сьогодні лежить. Маємо надію, що завтра вже йому стане краще, і завтра ми приїдемо сюди разом, от, щоб він мені допоміг. В общем, сьогодні буду працювати на дачі. Я насправді привезла сюди багато перцю, щоб висадити. Але я так думаю, що в мене до перцю сьогодні діло не дійде. Я просто буду сьогодні цілий день сапати. Не знаю, чесно кажучи, яке вийде відео з того сапання цілий день. Ну, будемо щось придумувати. Ну, є як є, значить буде коротке відео. Ну, а що поробиш? Давайте я вам проведу екскурсію і покажу те, від чого я була в шоці. <laughs> Тому беріть чайок, кофійок, буде цікаво.
Ну і ось найперше, що я побачила. Начебто зелено, красиво, але ж газон майже за два тижні вирос мені по коліна. Ви бачите, майже піони утону, утонули в тому газонові. Це все мені сьогодні треба буде прочищати. Ну, я маю на увазі самі піони, тому що е, ну, газон коли сіяли, він же ж сипався скрізь, тому я сьогодні буду вичищати навколо півоній, щоб там не було цього газону. Далі ось ця територія. Ми тут в майбутньому також посіємо газон, але поки не посіяли, маємо ось таке. Ну, Саша приїде і все це скосить газонокосаркою, а мені потрібно сьогодні висипати. Тут росте ось така зараза, камсіс, пускає ростки. Я їх сьогодні всі повикопую, щоб воно далі не розросталось. Тому, <laughs> ну, як бачите, ну капець просто. Саша завтра все це викосить. Ну, а ось тут, де я саджала свої, бачите, морозець і е, півники, тут мені прийдеться все ось це висапувати. Тут, бачите, тут просто ковьор, ковьор, нічого не видно. Ну, буду працювати. От. Газон, звісно, дуже красивий. <laughs> Виріс як скажений. От, я надіюсь, що Саші завтра стане легше, і ми приїдемо і завтра його покосимо. Там, де є ялівці, ну, так як я тут полола, то бачите, тут теж воно вже вилазить бур'ян, але ж все-таки не так сильно. Сьогодні теж треба пройтися. І що саме більше мене лякає, це коли, опять же, сіяли газон, він потрапляв на оцю зону вдовж ялівців. Тому я сьогодні теж хочу тут все ось це виполоти. Ну, в общем, сьогодні весь день буде сапкою, ви поняли? Кому не подобаються такі відео, <laughs> ну, можете не продовжувати. Іриси. Я думала, вони після пересадки не будуть квітнути. Як бачите, квітнуть, прижилися, все добре. Ну, а піони, звісно, в цьому році квітнути не будуть із-за пересадок. А півники ось всі скоро розквітнуть, деякі ось вже розквітли, красунчики. Красуни. Ляля, не ходи тут, грязюка. Ляльок, давай. Потім я була вражена, наскільки, дивіться, розпустилися папороть. Така прям здорова стала. Я коли останній раз була, вона така манюсінька була. Це прям вимахала, вимахала така красота. Просто. Вона мені так подобається, ця папороть. В цій клумбочці також, як бачите, заросло. Буду сапати. В общем, я сьогодні взагалі така сапальна фея, якої ви ще не бачили. Дуже гарно квітне калина. Така прям.
Нет. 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 Не надо. Ви чули, як грім прогримів? Нет. У мене відпустка закінчиться і дача буде заросша. Ой, блін, що ж це таке робиться? Я маю надію, що грозові дощі проходять швидко. Буду ховатися там на літній кухні. Так, ну тут так, я, так як я полола, то тут все більш-менш. В принципі, я тут не переживаю. Гіхіри, які великі, вже розрослися. Ну, йдемо далі. Цю клумбочку полола, тому вона почала підзаростати, але критичного я нічого тут не бачу. Можна тут трохи прополоти і все буде добре. Ця територія також, як бачите, із-за того, що ми гарно її пропололи попередні рази, то все добре. Прополю, але тут не так все критично. В общем, сама критична частина на сьогоднішній день знаходиться ось там. Тому, мабуть, з неї я і буду розпочинати. Так як я приїхала без Саші, чесно кажучи, навіть і каву не хочеться сьогодні пити. Не буду пити каву, буду приступати зразу працювати, бо роботи дуже багато, а часу може бути мало із-за цього дощу.
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to, I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to. I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to. I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to.
Ну ось і все. Пройшла я десь, мабуть, куща чотири піонів, прорвала від трави. Ну і з другої сторони проходжу ж півники. І все. І пішов прям капітальний дощ. І такі, знаєте, каплі дуже здорові. Ось зараз, я думаю, час якраз можна попити кавусю, поки йде дощ. Чого його сидіти просто так? Ну ось і все. Сонечко. І що мені тепер робити з цим всім? Дощ пройшов, як ви бачили, дебелий. Що, йти в ту грязюку? У мене, звісно, є варіант. Я привезла сюди розсаду і насіння. Насіння буряка і насіння капусти. Можна зайнятися зараз не бур'яном, а висадкою, але ж ну все одно ну, йти в землю, ви бачите, воно ж просто грязюка.
А, я ще привезла дині і кавуни, розсаду. Може їх посадити. Ви знаєте, мабуть, зараз я, ну, треба дати трохи просохнути, то хоч, хоч годинку десь. Бо лізти в оце все мокре, в оцю мокру траву, ну, чесно кажучи, бажання в мене немає. Я, мабуть, зараз піду заберу з машини розсаду і, можливо, тоді займуся розсадою, покажу вам усе. Ось видно, бачите, де я пройшла вже кущики. Ну і куди зараз іти? Дорожка вся у воді. Ну, ну сюди, по крайній мірі, я точно вже не піду. Це вже буде на завтра. Ну. Дощ закінчився, вийшло дуже-дуже яскраве сонечко і стало прям жарко. Ну, такі перепади погоди, але дивлюсь, що там далі небо ще чорне. Може, ще буде знову дощ. Давайте я вам швиденько покажу, яку я привезла розсаду е, диньки, поки не почався знову дощ, та хоч посажу її. Це я вирощувала не сама, це мені дала моя свекруха. Справа в тому, що вона в тому році виростила дуже круті диньки і, е, як їх, і кавуни. Найбільший кавун був на шість кілограмів. І такі смачні абсолютно не відрізняються, знаєте, від херсонських чи кримських кавунів. От, тому вона виростила для мене розсаду, ну, спробую. Вони вже, чесно кажучи, аж, аж чахнуть від того, що потребують висадки. А в нас же ж не було тепла, то заморозки, те все, я боялась висаджувати. В общем, в мене два ось такі, ось такі дві диньки. А з кавунами в мене насправді біда. І в моєї свекрухи так само. Це також вона мені дала розсаду, вона була гарніша, більша і красивіша. Але ось чомусь почало все пропадати, можливо, саме із-за того, що вже потрібно відкритий ґрунт. А свекруха моя висадила, якраз вчора до неї їздила ввечері, і вона показувала, воно в неї і в відкритому ґрунті прям ось чомусь чахне і все. Ну, я сьогодні зараз піду висаджу, маю надію, що все-таки воно оживе і піде, побачимо. Тут взагалі прям все печально. Ну, а вдруг? А вдруг? Знову все захмарилось, сонце пропало, пішла я бистро сажать, бо зараз опять ливоне.
Саджати диньки і кавуни буду тут за будинком. Я зараз зіб'ю весь оцей бур'ян, що тут проростає. І швиденько саджу, бо воно знову чорне тягне. Я не знаю, чого мені так везе. Така я прям везуча, я дивлюсь, капець, капець. Бачите, чого він пропадає? Взагалі немає кореневої системи. Взагалі не розвинена коренева система. Тому він і почав пропадати. Ці кавунчики. О Боже, опять дощ капає. Так, зона за будинком я вам не показувала, а просто працювала. <laughs> Так скоріше якось виходить. Там, де я посадила он, е, ці диньки та кавуни. Висипала всю територію. І також тут росла юка, яка дуже заважала ходити, бо вона росла прямо посередині. Я її викопала. Ну, я її викопала ще не сьогодні, а раніше, коли ми приїжджали. От, і я її пересадила в інше місце. А тут ось насадила, дивіться, скільки ірисів. Мені здається, коли вони розростуться і отут будуть квітувати, це буде дуже красиво. А зараз хочу посадити тут іще, територія то вільна, що ж вона буде просто бур'янами заростати. Кабачки тут посажу.
Ой, яке я місце, да, знайшла? Під яблунею, як варочки. Взагалі, знаєте, я оце тільки що працювала і все-таки ж думаю, за що я так люблю цю дачу. Ну, помімо спогадів з дитинства, я тут працюю, тут так тихо. І пташки тут тільки що так вицвірінькували. В Черкасах цього немає, бо ми живемо над дорогою, і в нас тільки такі шуми машин, і пташок, ну, не завжди чутно пташок. Так, давайте покажу, які буду саджати кабачки, бо ті кабачки, які я саджала тут останній раз, не взійшли жодні. Жодні. Я їх три штуки саджала, жодний не взійшов. Я купила в магазині продуктовому, на касі стояла і побачила насіння. Думаю, треба купити таке цікаве. Мікс. Особливо мені цікаві ці кругленькі. Ну, в общем, тут всякі різні кабачки хочу спробувати посадити. От. Насіння Черкащини, до речі. От. Тому зараз тут по всій території розсаджу, ну, щоб просто територія не пустувала, а кабачки я завжди знайду їм <laughs> примінення. Ви знаєте, друзі, я зрозуміла в один момент, що дуже багато планів, а якщо я буду знімати, то я не встигну нічого. І я перестала знімати, а просто працювала. Пів шостої вечора зараз. І розумію, що в мене вже зовсім немає сил. Прям зовсім. Прям Падаю з ніг в прямому сенсі тому слова. Тому я вирішила збиратись і їхати додому. І хочу вам показати, що ж я за сьогодні тут зробила на дачі. Чесно, візуально, наче я не зробила ну, майже нічого. Хоча я цілий день працювала, взагалі не відпочивала. Відпочила, коли дощ був, і відпочила, коли обідала. Все. А так не відпочивала взагалі. А по виду, я ж кажу, наче не робила нічого. Так, показую вам. Так, я прорвала оцю газонну траву, яка залізла до півоній і до оцього морозцю, бо завтра приїдемо, Саша буде косить, він цього не побачить, що тут морозець, і він просто все це газонокосаркою скосить. Тому я ось так до кінця все прорвала, підготовила під завтрашнє косіння. Також почала висапувати іриси, і морозець, і іриси до кінця не досапала, бо доріжку залило водою, там просто грязюка вода, тому я її не досапала. А ось, о, пройдусь, ось морозець висапала повністю до кінця. Я тут просиділа дуже довго, бо тут, ну, тут був коврик, коврик, який приходилось просто брати, перелопатити. Виполола все ось тут за будинком, посадила тут півники, посадила кавуни, дині і ось де мокрі луночки, це кабачки. Отак виполола аж сюди все. Тут росте чи м'ята, чи меліса, не знаю. В общем, під кущами. Йдемо далі. І ось тут також цей участок весь висипала. І також ви бачите тут луночки, це я посадила і тут кабачки. В общем, всю цю територію засадила кабачками. Дай Бог, щоб зійшли, бо саджаю вже другий раз. Аж туди до кінця дійшла. Ну і ось в самому кінці я пішла займатися ялівцями. Тут ще я їх просапувала, а потім дійшла ось туди, там, де газон ріс. От, ну, справа в тому, що коли ми сіяли газон, насіння посипалось і туди на ялівці. Я просто його тут поки що пройшлася і вирвала з корінням, щоб більше газон тут не проростав. От, радує, що це один раз і більше не буде. А прополювати вже буду завтра, бо ну, немає сил зовсім. Оце до сюди тільки дополола, все інше вже буде завтра. Ось і все. Ось також, бачите, видно, що я тут піончики пройшлася. Небо у нас чорніє.
От. Дуже мені тут подобається, чесно, не хочеться зараз навіть їхати додому. Так тут гарно, так тут добре. Але ж якби можна було просто піти ось туди, на балкончик, взяти якусь смачну вечерю, келих вина і сидіти, відпочивати. Але, але, поки що не можна. Я тільки маю надію, що це буде в майбутньому так, коли ми зробимо цей будинок, коли він буде такий, що в ньому можна жити. Поки що займаємося двором. Не знаю, чи зробила багато, чи зробила мало, але як є. Планувала ще сьогодні ж перці висадити, але вже, вже все, вже в мене немає сил. Мені ж ще треба дома їсточки приготувати. А ще в мене замовлення по гіпсовим виробам, які сьогодні ще треба сідати. Ну, хоч залити ці кашпо, щоб вони вночі сох, сохли, а завтра вже залити віск. В общем, отакі справи. Тому, друзі, я з вами на сьогодні прощаюся. Дуже втомилася, дуже напрацювалася. Я ж кажу, хоча так дивишся, зробила взагалі якусь фігню мало. Але коли підходиш до гнійника, то там пів гнійника закидано бур'яном і травою. Вроді би і немало. Блін, перчатки забула положити, а я вже все закрила на дачі. Ну, нічого, зараз десь покладу, все одно завтра приїдемо. Все, друзі, до нових зустрічей, до побачення. Ех, пока, дачка. До завтра. Люблю її. Так мені хочеться, щоб в майбутньому, коли я вже буду старенька, щоб Деня не продав цю дачу, щоб, щоб займався нею, а потім вона передалась його дітям. Так не хочу, щоб вона перейшла до когось в чужі руки, а щоб вона йшла по роду, з покоління в покоління. Адже в цій дачі тут, тут душа.